Слава нашому Господу, який дає нам це життя. І завершуючи це служіння, теж ще звернемось до одної думки Божого Слова, історія, яка описана в Євангелії згідно Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, з сорок першого по сорок четвертий вірші. Коли Ісус наблизився і місто Єрусалим, і місто побачив, то заплакав за ним. Взагалі, коли ми так досліджуємо Писання, ми бачимо, що Ісус рідко плакав. Рідко плакав. Так, ну, буквально на пальцях ми можемо, причому одної руки, порахувати ситуації, де Біблія описана. Можливо, в житті це було частіше, але те, що описує Біблія. Це дуже рідкісні випадки, коли плакав Ісус. І оце один з таких випадків. Ситуація була настільки, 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 що Ісус плакав. Побачив місто, заплакав і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі». Тобто, тими словами Ісус говорить, це вже не перший раз. Це вже не перша спроба, це вже не перш, далеко, причому не перший шанс. Коли ти міг вже зрозуміти і пізнати, що потрібно тобі для миру. І Ісус говорить, якби, якби хоч цього дня. І виявиться, що це буде вже останній шанс пізнати, що потрібно для миру. А якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Прийдуть на тебе ті дні, <clears throat> і твої вороги тебе валом оточать, обляжуть тебе, стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять в тобі каменя на камені, бо, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Абсолютно не хочу цей текст прив'язувати до подій, через які зараз проходить Україна. Абсолютно зовсім ні. <clears throat> Прихильники теорії еволюції один з живих видів назвали Homo sapiens.
І в перекладі це означає людина розумна. Такої ми про себе думки. В основній своїй масі. Ми є людина розумна. Homo sapiens. Но сьогодні ми вже чули ці думки, якщо були уважні, а що скаже на то все Бог? Ти собі можеш сказати, як хочеш про себе. Важливо, що про тебе скаже Бог. І Бог неодноразово про рід людський, так, хоча це вершина творіння Божого ізначально, Бог неодноразово по-іншому говорив. І коли хто читає Боже Слово, досліджує, то ви знаєте, як часто Бог в своєму слові говорив про людей таке неприємне, неприємну фразу – нерозумний. Не сапіенс, не гомо, нерозумний, нерозумний. І особливо часто це зустрічається в книзі Притч. Там найчастіше використовується цей вислів. Там ми читаємо «син нерозумний», оце ганьба для батька, для матері сльози. Ми читаємо «жінка нерозумна», що робить, пам'ятаєте, написано так. Що жінка нерозумна своїми руками, своїм язиком може зруйнувати свій же ж власний дім, свою сім'ю. Ми читаємо там немало тих речей. Нерозумний той, що за когось поручиться. Нерозумний, ти в пастку попав. Нерозумні ті, хто благословляють спозаранку, вже там особливо нечестиво, ті, хто впиваються спозаранку і таке всяке. Дуже багато там про нерозумних сказано. Дуже багато. В Божому Слові є аж такий вислів безумний, навіть не то, що нерозумний, безумний. Сказав в серці своєму, навіть вслух не сказав. В серці своєму десь там тихенько в куточку собі сам сказав, но Бог все знає. І Бог каже, я чув, що ти сказав в своєму серці. Ти не, ти безумний, в серці своєму сказав, нема Бога, а я чув, що ти сказав. Є багато таких моментів, де Біблія говорить нерозумний. Навіть в Новому Заповіті не раз це зустрічається.
Коли людина зібрала вже урожай, ми не так давно мали ці свята збору урожаю, і людина тішиться, так добре гойно нива вродила цього року, давай, треба якось скоренько, поки не зіпсувався врожай, клуні більше розвалити, ну де їх поставлю, побудувати, щоб ті побудувати, треба ті розвалити. Розвалив, побудував, все зібрав, все, душа відпочиває, їж пий багато років. Маєш чистий спокій. Господь каже, нерозумний, ти не знаєш, що ночі цієї все скінчиться. Кому це все лишиться? Нерозумний. І знаєте, ну ми, ну ми ж все-таки віруючі, ми гомо сапіенс, все-таки ми люди розумніші. Но коли ми досліджуємо Писання, ми бачимо, що і до народу Божого не раз звучало ось це слово. Навіть щойно-щойно, як Ісус тільки постраждав і воскрес, до одних з учнів, які там ходять, журяться, розсуждають, сильний був муж в слові, в ділі. Пам'ятаєте, що сказав Христос? Безумні, запеклого серця, щоб вірити всьому, що написано в пророках. Ви ж читали, вам ж було розказано, я вам не раз говорив. До людей, які були в числі учнів Ісуса Христа. Ми багато, ми навіть люди, які послідували за Христом, далеко не все знаємо. Багато чого не розуміємо. Багато чого ми не розуміємо. А ми читаємо в Слові Божому, в посланні до римлян, апостол Павло пише, що навіть ми, які маємо завдаток Духа Божого, навіть маємо завдаток Духа Божого, написано, ми не завжди знаємо, як правильно молитись. Не все ми знаємо, як правильно молитись. Ми читаємо в Слові Божому, якщо ми, це вже йдеться про церкву, якщо нам здається, що ми все вже знаємо, то апостол Павло так чуть-чуть поправляє і каже, ти ще нічого не знаєш. Так, як належить, як би ти мав знати. Тобі здається, але ти ще так не знаєш, як би воно мало бути насправді. Навіть ми, які, про яких написано, ми маємо розум Христів.
Все рівно ми ще далеко не все знаємо і розуміємо. Ми читаємо до церкви сказано, в прообразі десять дів, п'ять з них були розумні. П'ять, на жаль. Знову ж таки, ні. Знову ж таки, ні. Тому, друзі, дуже важливо, є в Старому Завіті таке гарне місце Писання, яке говорить, ну не покладайся ти на свій розум. Як би ти не старався розуміти, що ти чоловік розумний, не покладайся на свій розум. Здай дорогу свою на Господа, а на розум свій не покладайся, тому що можна наробити біди. Вчора ми мали такий взагалі дуже насичений день, але так багато чого всього день був зайнятий, і вже ввечері. Хотілося бути з молоддю цілий день, але не склалося. Ми вже буквально на, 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 на сам семінар їхав увечері до них. І е, цікава така історія. Ну, приблизно я знав, куди їхати, де там відбувається цей їхній ретрит молодіжний. Ну, собі включив на телефоні, є в мене водії знають, є така програма, називається Waze, яка як навігатор, вона допомагає тобі знайти місце, куди ти хочеш попасти. Ну, там є голосовий такий момент, який тобі підказує людським голосом. Можеш чоловічий вибрати, можеш жіночий, який тобі приємніший, він тобі говорить, куди повертати, куди їхати. У мене стоїть чоловічим голосом. І от ми собі забили, куди ми маємо їхати, і приходить момент, коли цей дядько мені говорить, через двісті метрів розверніться. Проїжджаємо кольцо, на кольці розверніться. Проїжджаємо поворот, через чотириста метрів поверніть ліворуч. Говорив, говорив, хвилин п'ять говорив, а потім замовк. І я вже до своїх пасажирів кажу, все, вуйко обідався, більше говорити не буде. Розумієте, і аналізуючи цю історію, я розумію, що в нашому житті теж так є. Коли ти хочеш кудись потрапити, так, правильно, ціль в своєму житті, Бог тобі говорить, що ти зараз трошки не туди поправ свій путь. Поверни, ти не там звернув, розвернись на кільці. Но ми знаємо краще, куди їхати.
Ми їдемо далі, повернись, ще трошечки, поверни, розвернись. І розумієте, після разу п'ятнадцятого голос може замовкнути. Ну, якщо ти знаєш краще, куди йти, як йти, ну то йди. Я тобі не потрібен. І з молоді у нас вчора була тема така, як догодити Богові, пізнаючи Його волю. Ми багато говорили про волю Божу, як її пізнати, як її почути, як зрозуміти, як її виконати. І одна з думок там була така, якщо ти хочеш, щоб тебе вів Господь, ти мусиш йти по Його дорозі. Ти не можеш йти дорогою широкою і розраховувати, що тебе по ній поведе Господь. Так не буде. Тому, вертаючись до цієї теми, коли ми хочемо жити правильно, коли ми хочемо бути в числі розумних, не покладайся на свій розум. Проси Божого ведення, проси Божої поради, проси розуміння від Бога, проси Божого керівництва. Він один знає, як краще в твоєму житті, як життя твоє будувати краще і як дойти до місця призначення, в вічність з Господом, про що нам сьогодні проповідується і про що співається. І от вертаємося у цей текст. Ісус плаче. Плаче над Єрусалимом з одної причини, тому що Єрусалим так і не зрозумів. Не зрозумів Єрусалим, що йому потрібно в житті, що хоче Бог, що потрібно для миру. Дорогі мої, можливо, над чиїмось нерозумінням Бог і сьогодні плаче. Можливо, дивлячись на чиєсь життя, Бог теж плаче. Все ж може бути зовсім по-іншому. Життя ж може складатись зовсім по-іншому. Мій план для тебе зовсім інший. Ти можеш мати абсолютно інше життя, але людина цього не розуміє. Ісус може плакати над чиїмось нерозумінням. Що ти робиш? Куди ти рухаєшся? Є така крилата фраза «Куди ти живеш?» Куди ти живеш? Що в кінці? До чого ти прийдеш? Яка твоя ціль? Це важливі запитання. І найважливіше, що я хочу сказати в цій проповіді, друзі, Єрусалим так і не зрозумів. І те, що він не зрозумів сьогодні, він пожав аж через сорок років. Через сорок років прийшов наслідок того, що Єрусалим не розумів сьогодні. Брати і сестри, друзі, гості нашого служіння, можливо, сьогодні. Наше розуміння чогось чи нерозуміння чогось сьогодні дуже сильно впливає на наше майбутнє. Дуже сильно впливає на наше майбутнє. Те, що ми сьогодні розуміємо, чи те, що ми сьогодні не розуміємо, воно визначає наше майбутнє. Єрусалимові це аукнулось аж через сорок років. Тому, вертаючись в основну думку цього, цієї проповіді, друзі, шукаймо Господа, не покладаймося на свій розум. Просім Господа: Боже, як Ти це бачиш? Боже, що Ти для мене приготував? Господи, яка Твоя оцінка цим подіям? Боже, яка Твоя порада? Яке Твоє ведення на моє життя? Мені може здаватися, що це найправильніше, що це найкраще. Господи, ну що скажеш Ти? Ставаймо справді в число розумних. А про розумних Бог сказав, чи є тут мудрий той, хто Бога шукає. І коли людина справді радиться з Богом, Бог її називає «оце мудра людина», тому що написано, каже Господь, що мої думки – це абсолютно не ваші думки. І причому мої думки кращі, мої думки вищі. І якщо нам справді цікавить, як браття вже сьогодні говорили цю тему, а що думає про мене Бог? А що думає Бог, які його плани і думки на моє життя? Скажи, Господь, відкрий, Господь, Бог відкриє. Но щоб ми хотіли його шукати, були зацікавлені і були готові покоритися. Тому що, друзі, наше сьогодні, правильне чи неправильне, визначає наше майбутнє. Хай Господь благословить, щоб і сьогодні наше, і завтра наше, і майбутнє наше, і вічність наша була з Господом.